Яка різниця між обичними блинчиками і блинчиками, які зроблені на крохмалі? Ви дуже часто могли бачити кучу рецептів крохмалистих е, блинчиків, де крохмаль використовують замість муки. Навіть кетозники їдять такі млинці. Но тут закрадається вопрос. Вопрос, почему вони їдять ці млинці, якщо крохмаль це є вуглевод? Секретик криється совсем в другом. Дело в том, це, кстати говоря, то що так само, як з картошкою. Хто не бачив моє відео про картошку, подивіться, ви офігієте. Коли ми нагріваємо крахмал, да, він стає такий еластичний, пластичний, тягучий, і нашому організму дуже легко витягти звідти цукри, да, і перетворити це все на глюкозу. Дуже легко. Тобто крохмаль нагрітий працює як звичайний е, складний вуглевод. Но стоїть цей крахмаль охолодить, як складова цього крохмалю, а саме амілоза, починає заново кристалізуватися. І, умовно кажучи, цей крохмаль, цей складний вуглевод перетворюється у форму вуглеводу, який діє на організм, подібно як діє клітковина. Тобто охолоджений крохмаль або продукт з цього крохмалю нічим і ніяк не перетравлюється в нашому організмі. Його розщепляють тільки бактерії нашої мікрофлори, нашого кишечника, при цьому всьому розмножуючи корисні е, мікробактерії. Якщо хочете з'їсти набагато більше млинців, ніж завжди, їжте охолоджені крохмальні млинці. Ви можете трошки підігріти ці продукти, але не вище, ніж температура вашого тіла. Логічно, почему, да? Дуже важливо, незабаром відкриється набір на мій курс навчальний, де я навчу абсолютно всім правилам харчування, складати власний раціон. Аби не прогавити старт набору, підпишись на мій канал анонсів, посилання в шапці профілю.